Пропоную розпочати роботу комісії щодо питання продовження строку дії договору управління майном для здійснення державного приватного партнерства щодо реалізації проекту реставрації та користування нежитлових приміщень по вулиці Центральній, 4. Ми
Давайте порядок денний, перепрошую.
Затвердити.
Так.
Хто за даний проект, за даний порядок денний?
Бондарук, Кравчук, Гороняк, Ткачук, Ланкор,
За. За.
За.
Грачов.
За.
Підтримано.
Колеги, на наше прохання представник чи наш партнер надіслав фінансову гарантію чи зобов'язання по фінансовій гарантії. Тому є пропозиція внести зміни до проекту рішення за таким текстом. Консорціум, доповнити рішення новим пунктом. Консорціум Любарт ЛТД та Рібас Холдингс Груп підтверджує взяті на себе зобов'язання щодо завершення комплексу науково-археологічних досліджень, виготовлення проектної документації, проходження експертизи та початку реставраційних робот не пізніше 31 грудня 2027 року. Що засвідчується гарантійним листом від такого від 25.11, у разі невиконання визначених строків консорціум зобов'язується перерахувати до бюджету Луцької міської ради гарантійне забезпечення в сумі 1 мільйон гривень.
Да, це ж поки реальний, да?
Так. І І саме звернення, так.
А, ну і звернення.
Прочитаємо чи ви
Ні, там два пункти.
Там два
А, і пункт щодо контролю покласти так. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань ЖКГ, будівництва, екології та енергозбереження та відповідні виконавчі органи міської ради.
А що без персоналії, завжди персонально когось пишемо?
Ні, ми пишемо, по-моєму, заступника.
Прошу заступника, так, профільного, так.
Ну, це на ваш розгляд, ми це
Але ви будете це звернення доруча.
Ні, то це інше питання.
Це питання інше.
Так.
Давайте, можливо, обговоримо першу частину.
Да. Будь ласка.
Дивіться, я б казав, що все-таки даний пункт треба вносити не в рішення, а в угоду. Тобто в нас є угода, яку підписує представник. Якщо вони взяли на це зобов'язання, щоб це було чітко зафіксовано в угоді. Це був пункт угоди. Ми змінюємо, вносимо зміни в угоду.
Тоді виходить, питання тоді пропоную таке зробити.
Державну приватну
Доповнити рішення таким пунктом і в пункті додати просто. І внести в
Ми рішенням затверджуємо текст додаткової угоди.
Так.
Тобто оцей додаток до рішення міської ради, який ми зараз розглядаємо, його треба переробити і внести оцей пункт не в текст рішення, а як воно звучить.
Так.
У нас є текст самого рішення?
Да. Да.
Додаток.
Ну, відкритий, я вже
Тоді давайте Тоді дивись, тоді кожен просимо доповнити додаток до положення.
Треба просто відкрити це, знайти саме рішення.
Колеги, а я хотів би по суті цього гарантійного листа висловитись. Ну, мені здається, що 1 мільйон гривень — це навіть несерйозно. Ми бачили, що ми маємо справу з тими самими людьми, які зруйнували підземелля на Кафедральній 13, і вони тут хочуть відкупитися одним мільйоном. Я вважаю, що якщо вони дають гарантію і вони серйозно підходять до справи, ну, то сума має бути мінімум 10 мільйонів гривень. Що за 1 мільйон гривень можна буде зробити, якщо буде пошкоджена, якщо за 2 роки вони не виконують зобов'язань, а там завалиться частина приміщення на цьому, на Кафедральній 4. Тому, ну, такі гарантії — це несерйозно. Ми можемо вносити зміни в угоду, ну, там, в рішення, але, ну, я особисто не буду підтримувати змін і цього проекту рішення з такими гарантіями, бо це не партнери, це варвари. Я в цьому переконаний.
Дякую. Звичайно, маєте право на свою думку. Є доповнення?
Який в нас номер рішення?
Я можу сказати тільки, що вважаю недопустимим застосування терміну варвари, хочуть відкупитися або інше. Це не є рівень Луцької міської ради, це раз. Друге, про суму, вона має бути якось розумно пояснена. Оця сума — це 2,5 коефіцієнт помножити на вартість оренди за 4 роки. Так вона взялася, та сума. Навіть не 2, а 2,5, там 400, щось 30 чи 50 тисяч виходить ця оренда, якби вона була, просто здали в оренду. Тому така сума появилася. Це не відкупитися. От. А стосовно внести в договір, я вважаю, отак краще в рішенні, ніж договір, тому що якщо там якісь суди чи що скасували рішення і все. От, а так рішення залишається, договір можна спорити скільки хочеш, але це ваша справа, в принципі, мені. Я би залишав отак, бо мені було більш розумніше.
Просто немає, тобто воно ж має юридичну силу, що так, що так, немає різниці.
Ну, я б сказав, що договір, на мою думку, договір має більшу юридичну силу.
Ні, Ну, да.
Це все-таки договір. Де підписалася сторона.
Дивіться, якщо йде якийсь судовий спор, то сторони договору — це суд, Луцька міська рада і консорціум.
Так.
Правильно? Якщо йде мова про рішення, скасував рішення, то це тільки Луцька міська рада і суд, і все.
Так.
Скасували рішення.
Ну, вони не можуть скасувати рішення.
Розумієте? А так, отак, скасував рішення, значить договір вже не дійсний, чи доповнення до договору.
Ну.
Ну, то мені здається, це легший шлях для нас. Якщо ви думаєте по-іншому,
Ні, тобто, а який механізм примусити юридичну особу виконати рішення міської ради?
Ну, є гарантійний лист.
Так ми ж зараз і робимо рішення міської ради доповнення.
Тобто нам суд скаже, ну дивіться, це моя позиція. Ви представник на сьогоднішній день виконавчого органу і вам, скажімо, організовувати потім відновлення цієї будівлі.
Я не принципово. Сформуй, давайте я сформую, де там договори, і ми просто додамо цей пункт, доповнити рішення пунктом таким, і в договорі передбачити таке.
Так, Юрій, мені здається, що неправильно. Серйозно, ну, нам легше, щоб таке було. Якщо вже захищати себе, то краще в рішення внести пункт, воно тоді, якщо він, ну, хтось щось оскаржує, то рішення легше, ну, скасував суд рішення, значить, оце вже не дійсне.
Ну, то правильно, скасував суд рішення і все, і ми не можемо.
А якщо ми внесемо в договір, то буде суперечка судова не по рішенню ради, а по договору, по тексту договору. То краще рішення. Ну, легше скасувати рішення, тоді договір втрачає, доповнення до договору автоматично втрачає силу, як доповнення, яке цим рішенням погоджено. Ну, ми тут розходяться наші.
Розходяться,
Мені здається, що це краще написано зараз.
Я би сказав, щоб не шукати далеко, де в який пункт вносити зміни, бо це досить важко, так не маючи весь основний договір перед собою, то я би вже так і викладав, як воно є. У нас є пункт 6, сторони дійшли згоди, пункт 14.1 договору викласти в такій редакції. Договір набирає чинності, нотаріального посвідчення, траля-ля-ля, обговорюється, що ми його продовжуємо на типу 2 роки. І тут додати оці абзаци, які Роман Анатолійович.
Зміни ж договір все одно вносяться теж.
Да.
Хай вносяться і
Хай вносяться і гарантії.
Ні, все, все, Ну, Андрій, дивись, я буду говорити про ці зміни, а ти тоді запропонуєш ці зміни. Окей? І, колеги, наступне.
Давайте ми проголосуємо за які зміни, що вносити, бо це ж ну, важливо.
Давайте сформуємо. Доповнити рішення новим пунктом.
Так.
Тим, що, так. І також за пропозицією Андрія внести зміни в додаткову, да, як називається, додаткову угоду номер 1 в пункт 6, викласти в новій редакції і доповнити абзацом те, що буде передбачено в проєкті рішення.
Да.
Правильно?
Так.
Хто за дану пропозицію?
Бондарук, Кравчук, Маруняк,
За.
За.
Ткачук, Накот,
За.
Утримався.
Гречок.
За.
Підтримано.
Колеги, наступне питання звернення.
Можливо, за проект рішення давайте вже зі змінами, а тоді вже оце окремо.
Давай, окей. Пропоную підтримати проект рішення з змінами в цілому.
Так. Бондарук, Кравчук, Маруняк,
За.
За.
Ткачук, Наход,
За.
Утримався.
Гречок.
За.
Підтримано.
Колеги, наступне питання звернення щодо пришвидшення роботи Інституту археології. Ви бачили, напевно, там я запропонував проект. Просто тоді ми в виступі доручимо, може, голові, міському голові, щоб не тягнути до наступної сесії, підготувати.
Ні, ну, можливо, давайте міського департаменту.
Доручити департаменту.
Департамент
Так, міському голові.
Ні, він мав на увазі, що нехай міський голова, не чекати наступної сесії.
За підписом міського голови, так. Так, ну так, звичайно. Так, доручити департаменту підготувати лист за підписом міського голови.
Так, добре. Ви це озвучите.
Хто за дану пропозицію?
Бондарук, Кравчук,
За.
За.
Маруняк, Ткачук, Наход,
За. Департамент вашому? Чи ми уточнили?
Так, Грачов.
За.
Підтримано.
Можна діловий?
Так, дякую.
Хто скаже на сесію голосує? За, за, за.
Візьмеш так, що добре? Олександр.